Вітаю всіх на післяматчевій пресконференції матчу шостого ігрового тижня жіночої суперліги «ДМАРТ». І сьогодні галичанка ЗУНУ з рахунком три нуль перемогла збірну України Ю п'ятнадцять. Перед мікрофоном головний тренер галичанки ЗУНУ Людмила Чорненька та центральний блокуючий галичанки та кращий гравець сьогоднішнього матчу Лілія Попович. Лілія, вітаю вас з перемогою, з індивідуальною нагородою.
Дякую.
Як вам сьогоднішня гра?
Ну, у нас була установка виграти, і через це ми трохи перехвилювались, не справились зі своїми емоціями, багато своїх помилок, але ми будемо старатись і будемо йти рухатись тільки вперед.
Дякую. Пані Людмило, вам вдалося повторити успіх матчу першого кола, знову три нуль. Як вам сьогоднішня гра порівняно з першою?
Е, Дуже важка емоційно, мабуть, і я погоджуюся з Лілею. Ну, знали конкретно, яке завдання ми повинні виконати, і думаю, десь, напевно, воно трошки з нами зіграло злий жарт, десь перехвилювались, десь емоційно нас було, напевно, недостатньо в сьогоднішньому матчі. І було дуже, дуже багато неприпустимих простих помилок, але, знову ж таки, враховуючи цей емоційний стан, вбачаю плюс в тому, що все-таки команда змогла себе вижити цю перемогу, тому що вона є для нас дуже важливою на даний момент.
Дякую вам за коментар і успіхів у наступних матчах.
Дякую вам. Дякую.